В ефірі спецпроєкт про Нікополь, чергові ворожі обстріли району та наслідки терору росіян, а ще безкоштовна евакуація пенсіонерів Нікопольського району та ситуація на ЗАЕС. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Троє важко поранених, серед яких шестирічна дитина та зруйновані житлові будинки. Російські терористи не залишають спокої Нікопольський район. Вночі з градів та важкої артилерії били по трьох тамтешніх громадах. Найдужче гатили по Нікополю. На місто випустили й сотню снарядів. Про наслідки російського терору дивіться далі.
Ворог 7 разів накрив район вогнем з градів та важкої артилерії. По мирному Нікополю випустили понад 100 снарядів.
Фосфорний залп, ну просто залп.
Внаслідок обстрілів були важко поранені 6-річна дівчинка та її 33-річна мама. Вся родина зараз ушпиталена. Також рятувальники дістали з-під завалів 42-річну мешканку Нікополя. Вона також у важкому стані знаходиться у лікарні.
Дівчинку одразу доправили до лікарні у Дніпрі. Медики кажуть, її стан стабільний. Життю дитини зараз нічого не загрожує. Втім, надалі на неї чекає операція, реабілітація та протезування.
В неї є скелетна травма, велике ураження нижніх кінцівок, є травматична ампутація. Нам потрібно зробити хірургічну операцію для того, щоб у майбутньому дитину було найбільш легко та продуктивно здійснити її протезування.
Мати дівчинки та друга постраждала жінка також у лікарні.
Друга жінка потрапила до травматологічного відділення, стан її середній, множинні осколки поранення тулуба, кінцівок. Лікується, надіємося, що буде все добре. Є у нас теж жінка 33 років, стан її важкий. Вона знаходиться в відділенні реанімації, прооперована.
Бабуся постраждалої дівчинки й досі у шоці. Розповідає, з трьома молодшими дітьми невістка Олександра тільки-но вчора повернулася з Польщі. Ночувати лишилось у неї.
Дети начали ложиться 9:30 спать все.
Мама з шестирічною донькою спали в одній кімнаті, двоє інших дітей з бабусею у сусідній.
С 9:30 поесть, как это все случилось.
Вночі один зі снарядів прилетів прямісінько у будинок, де спала родина.
Я лежала в той комнате с младшими. И услышала крики в этой комнате. Зашла сюда. А тут нельзя было зайти, потому что и дым, и как в тумане все было. И сын держал Каролину, она истекала кровью. Снаряд, да, уже да, попал в потолок и попал ей на ножки.
Внаслідок нічних атак у Нікополі понівечені понад 3 десятки багатоповерхівок та приватних будинків, газогони та лінії електропередач, пошкоджені 2 підприємства, 2 садочки, школа, 3 магазини, а ще офіс благодійної організації.
Внаслідок цих обстрілів постраждали лише фасад, вікна цілі, жертв, слава Богу, немає. Фонд працює, гуманітарна допомога не постраждала.
На лінії вогню опинилася Марганецька та Мирівська громади. Там, на щастя, люди не постраждали. Масштаби руйнувань уточнюються. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Ситуація у районі стає дедалі складнішою. Ворожі атаки не припиняються ані на день. На евакуацію жінок, дітей та людей похилого віку з небезпечних територій неодноразово наголошували місцеві очільники. Людей віком 60+ громад Дніпропетровщини, які знаходяться під обстрілами, евакуюють в рамках державної програми. Пенсіонерів доправляють залізницею до західних регіонів України, там розселяють у санаторіях та лікарнях. Усе безоплатно. Такою можливістю вже скористалися понад 200 мешканців регіону. Усі подробиці далі в сюжеті.
Черговим евакуаційним потягом разом із дружиною вирішив їхати 70-річний Анатолій Руденко. Подружжя з Нікополя. Зізнаються, вже не сила жити під постійними обстрілами.
Ми виїхали з міста Нікополь. Там дуже обстрілюються і вдень, і вночі, і невозможно навіть спати, і дуже страшно становиться. Є і жертви, і руйнування великі і домов, і квартир.
Тож разом з іншими пенсіонерами Нікополя пан Анатолій прямує на захід України. Там на них вже чекають.
Ми не самі виїжджаємо, у нас сопровождає руководитель старшої групи. Нас 24 чоловіка, пенсіонерів міста Нікополь. Їдемо в тихе місце, де не стріляють.
Соціальна державна програма стартувала наприкінці серпня. Вона розрахована на пенсіонерів та людей з інвалідністю, які можуть самостійно пересуватися та обслуговувати себе. Найперше програмою можуть скористатися мешканці громад, які офіційно визнані зонами активних бойових дій. Це у тому числі і території Нікопольського району. Списки охочих евакуюватися складають у місцевих громадах, формують групи. У назначений день люди виїжджають. Для них виділяється окремий вагон. Він розрахований на 24 пасажири.
Загалом дорогу переносять нормально. В вагоні їде два супроводжуючих. Це відповідальні особи, яких визначають громади, також залучаються волонтери.
У місці призначення евакуйованих зустрічають та розселяють, переважно у санаторіях та лікарнях.
Заклади підбирають Міністерство реінтеграції спільно з Міністерством охорони здоров'я. Умови там люди будуть забезпечені проживанням, триразовим харчуванням, а також медичним спостереженням і лікуванням відповідно до профілю закладу охорони здоров'я. Тобто, якщо це алерголікарня, то туди Буде доречно поїхати людям, які мають захворювання легенів, астма або алергічні захворювання.
Крім того, людям допомагатимуть із усіма паперовими питаннями.
Зустрічаюча сторона допомагає в оформленні документів необхідних і виплат для внутрішньо переміщених осіб. Людей всіх ставлять на облік в закладах ще додатково ще в закладах охорони здоров'я. Заключається декларація з сімейним лікарем, тобто люди повністю знаходяться на медичному обслуговуванні.
Евакуація безплатна та добровільна. Аби виїхати, людям потрібно звертатися до місцевої влади або органів соцзахисту за місцем проживання. Телефони ви зараз бачите на своїх екранах. Юлія Кочет, Геннадій Вєтров. Про Нікополь.
Не піддаємось паніці і віримо в наших захисників. На сьогодні це вся інформація. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, уникайте відкритих територій та місць масових скупчень. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.